Сьогодні сонце, сонце, сонце. Дуже-дуже сонячно сьогодні. Я думаю, зараз з ванни винести один вазоночок на вулицю і поставити його сюди. Я от тільки що вийшла сюди на терасу і дивлюся, що це так блистить. Я думала, що, бачите, я думала, що цей вазонок мокрий. Думаю, його або зверху хтось поливав квіти і полилася на нього вода. А він молоденький, бачите, як він на сонці блистить? Ви бачите, як він блистить? Яка краса! Оця молода гілочка. Зараз я з ванни заберу і поставлю сюди, щоб він трохи... У мене є така, як вам сказати, п'янта граса, що стоїть в мене в ванні. І мені треба, щоб вона трохи набралася, ну, знаєте, на вулиці рослинка, вона відживає, вона робиться така жива, свіжа, енергійна, тому що тут світла багато, світла, світла, сонця, сонця багато. Я зараз її винесу. Ту в кут запхала, бо я не маю місця. І вона мені вже ось тут, бачите, як вона волі хоче, як вона вже росте, як вона повітря, сонце побачила. Вона тут вже хоче рости, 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 бо вона хоче сонця, прямого сонця, особливо зараз, як сонце таке не агресивне. Як воно таке не агресивне, воно зараз дуже, от вже кінець вересня, жовтень, листопад, у нас зимою завжди сонце-сонце. Зараз винесу. О, нова гілочка, ви подивіться, аспараго нову. Воно зараз починає аспараго нові гілочки пускати, тому що, бачите, була дуже сильна жара, і аспараго теж не хоче <laughs> родити на таку погоду, скажімо, таку неважну погоду, як дуже сильно горяча. Зараз температура нормальна і починає родити. Родити дітей маленьких, молодесенькі гілочки. Йдемо подивимося ванну, і зараз я винесу сюди. А треба ще тут приготувати місце. Зараз приготую я, заберу, напевне, оцей вазонок. Ось тут в мене стоїть, бачите? Зараз я винесу. Не хоче тут добре рости. Я тут поставила, тому що тут велике вікно рядом, і воно, бачите, мені підходить по розміру. Отаке, такий вазу. Тут колись така була, три таких квітки великих. У мене було день народження, мені подарували вже багато років назад, і мені залишився оцей, не знаю, з чого він зроблений. Ну, коротше, росте добре оця. Зараз винесу, воно тяжке, винесу на вулицю. Ну ось, поставила я ось так. І тут воно в мене буде стояти аж до самих морозів. Ця рослинка, вона дуже добре переносить, бо на вулиці в Італії вона стоїть на вулиці, ніхто до хати не заносить. Але Я знаю, вона трошки погіршує ситуацію, якщо вона стоїть вже в такі морози. У нас морозів нема. У нас вночі може бути там плюс 2. Це для нас холодно. У нас морозів нема. Але бачите, як тут зверху вона погіршила ситуацію свою. От де вона. Видно, що рослинка, ну, хоче трошки на вулиці бути. Вона не привикла так сильно в хаті бути. І от тут кінчики, вже видно, що вона, бачите, які листочки, такі бідненькі, такі, от, так якби не росте так, як має бути. Вона тут сили набереться, вона тут буде така груба, знаєте, це грошове дерево рахується, але грошове дерево є багатьох випадків, ну, багатьох типів. А ось це, воно таке дрібненьке-дрібненьке, мені подобається. Я літом навіть деколи виносила сюди, але літом дуже не могла, тому що оце от поруччя, воно мало 100 градусів, таке було гаряче від сонця. І от рослинка як сюди так нахиляється на це поруччя желізне, тоді вона не хоче <laughs> 100 градусів, щоб така температура була велика. Тут я новенькі посадила, але то так запхала, не знаю, що з ними буде, це не потрібно. Коротше, тут буде стояти вона. І ця рядом з нею буде стояти. Мені багато пишуть, люди дивуються, чому і як я тримаю от тут мою пральну машину. Моя пральна машина мінімаль, це означає 40, вона 40 на 60. 40 на 60. І вона велика, тому що вона має 8,5 барабан, та якби, ось так вона виглядає, вона велика. На 8,5 кілограм. У мене тут ніколи дощ не падає. <laughs> У нас тут в будинку дуже велика, дуже дах такий є, знаєте, будинок покритий таким дахом. І взагалі, як падає дощ, то саме найбільше мені отут мочить. Тут мочить. Тут в мене завжди сухо, ось тут, тих 20-30 сантиметрів завжди сухо. Але все одно я буду накривати. І бачите, скільки там нападало вже. У, скільки там сміття нападало. Мені треба це все закривати, то сміття, то голуби нанесли. Бачите, вони хочуть, так хотіли гніздо там робити. Десь ззаді, не знаю де. І я буду накривати, буду меблі тут робити. Ось так винесла, і я задоволена, що вона тут тепер буде стояти, стояти, стояти аж до, напевне, на Наталі, на Різдво занесу до хати. Це буде в кінці грудня. Я на море їду. <laughs> Я їду на море, дорогенькі. Я забула вам сказати, що вже пізно, вже 9 година. І я їду на море.
На море зварила яйця, тільки що ще теплі. Візьму, напевне, сьогодні два яйця. От одне, і бо я на обід додому не буду приходити. Зараз оце з'їм і ось такі у мене є на сніданок. Одне таке з'їм. На обід, що я приготувала? Вчора ввечері я приготувала такі з цибулею. Таке м'ясні, ті, от як вони, то є свині, шинка така, вона сама шинка така нарізана, вона зовсім без жиру. Цибулю так зверху я поставила, так як бачите. Дуже смачно, тому що такі всякі спеції я дала. А зараз капельку, капельку тої сметани. Це вершки, солодкі вершки, які продаються в холодильнику, 36%. О, така радість. Так що я ніякого солодкого, без цукру, без нічого. Мені дуже сильно таке подобається. І буду з тим їсти, як ви зрозуміли. Вітабікс називається. Ось ці два. Мій компаньон не вміє їсти, тому що він шкірку викидає, він дуже сильно приглядається до всяких, от як бачите, такі дефекти тут є, отаке чорне. Він от оце дивиться, я їм, і оце таке одне тільки є. Дуже, дуже добре зривати такі, знаєте, недостиглі мають бути. Такі от починає жовтіти, принести до хати, вони дуже скоро доходять. У мене от 3 дні воно дійшло вже дуже-дуже м'ягеньке зараз. Ой, аж слина, таке солодке. Тільки зранку собі можна таке дозволити, бо оті каки, вони дуже калорійні. Я їх дуже сильно люблю. Колись я в Італії росла, була тут і було дерево таке молоденьке, пізніше завжди більше, більше, воно багато дуже тих каків родило. Я пам'ятаю, 26 вересня от перший фрукт він дозрів 26 вересня. Я завжди слідкувала кожен рік, коли вони починають достигати. Перший фрукт я була зірвала 26 вересня, пізніше на другий рік 28 вересня. Пізніше завжди отак, останні дні. Але тепер, як ви бачите, клімат дуже сильно помінявся. Тепер оті каки, вони набагато скоріше достигають, ніж 30 років назад. Я завжди їм ось так зі шкіркою і руками. Я не беру ложечку, так як італійці беруть.
Італійці беруть ложечку, беруть ніж, шкірку здирають. Для чого шкірку здирати? Це є фібра. Фібра, ту, що ми шукаємо. Ось фібра. Фібра, щоб гарно в туалет ходити. Все, я йду на диван їсти. Снідати оце і каву. Жовтень на вулиці. 1 жовтня я йду на море купатися. Італійці всі в куртках. В куртках усі. Вони такі смішні, вони не одягаються. Зараз ще 25 градусів зараз. Через годину буде 26. Зранку холодно, це правда є. Я йду на короткий рукав отак купатися, подушка. А вони отак всі в куртках. <laughs> Це так смішно виглядає. Ще може дехто з парасолею ходити. Не дивляться, яке там метео, яка там буде температура, чи дощ буде. Ну, коротше, в куртках. Зараз я вам покажу. Всі в центрі в куртках ще ходять. Видите? Тут можна побачити в таких куртках, таких серйозних куртках, знаєте, таких, що в січні ходять. Я йду на море. У нас був трохи дощ 2 дні. Я після перукарні ще голову не мила, бо я ходжу на море. І коротше, у нас падав трохи дощ, але чуть-чуть дощ падав. Але море змінилося, я не могла йти на море, тому що море було бурхливе. Хвиля була висока 50-60 сантиметрів. І це означає, що воно незручно, як тобі б'є на голову, на шию і це все решту. І вода трошки була така, знаєте. А сьогодні вже нормально. Хвиля має бути 8 сантиметрів висока. Йдемо подивимося. Мені саме основне подивитися, чи море змінилося, температура води. Вітру немає як такого. Подивимося, тому що мені треба купатися. Я тільки буду півдня, бо я сьогодні роблю на роботі після обіда. І на обід додому не приїду. І хочу, як я вам сказала, хочу подивитися, чи море змінилося, чи не змінилося. Що робиться на морі. Ой, вже красиво, вже гарно, я бачу. Я вже бачу. Досить пізно я приїхала, але нічого. 4 години буду на морі і йду зараз зразу купатися. Зразу, зразу. Тому що, знаєте, зараз, о, ще якась в купальнику є, люди в купальниках лежать. Тому що сонце вже так не світить. Я вже взяла переодягнутися, тому що вийду я з води, хоча б мені 40 хвилин в воді побути. А як вийду з води, буде холодно, я думаю, так. Я не знаю, як воно буде.
Ще деякі парасольки є, тому що субота, неділя, сьогодні робочий день, субота, неділя, ще було багато людей. Ось така ситуація. Парасольки складають. Сезон закінчився, закінчується. Море дуже спокійне. Хоча б побути 30 хвилин в воді, хоча б 40. Подивлюся, чи вода сильно холодна, чи не холодна. Ось така панорама. Яка краса! Яка краса, дорогенькі мої. Це хвиля, яка висотою 8 сантиметрів. Ви тільки гляньте. А, прохладна. О, bene. Ай! Ай! Ай, ай, ай! От з дитиною маленькою купається. Ну, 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 не є холодно, не є вода холодна, не є холодна, зовсім не холодна. На початку так, знаєте, трошки. А пізніше все нормально. Яка я некрасива. Пізніше ще за мого перукарня, в перукарню я ходила, як ви знаєте. Голову я вже не мила 5 днів. Сьогодні прийду додому, душ зроблю і помию, і вам розкажу вдома, як і що, чи я задоволена, чи я ще вернуся туди, як воно буде виглядати помите. Я не мию, тому що, по-перше, він мені дав всяких таких всіх, знаєте, таких, щоб, як вам сказати, живити, щоб волосся наживити, наживити таких всяких тих, ну, таких добрих для волосся, такої підживки доброї. <laughs> І цей, я субота-неділя була вдома, ніде не виходила, сама одна була. І розслабилася. Сьогодні йду на море, пізніше помию голову. І я вам покажу, як воно буде виглядати після. Як воно буде виглядати після. О, яке сонце, мама мія. Як воно буде виглядати після миття. Бо після миття воно буде зовсім інакше. Яке brutta. Brutta! Brutta — це означає некрасива. А хто сказав, що некрасива? Я дуже красива жінка, я це знаю. Мені це всі говорять. <laughs> Ха-ха-ха, я жартую. Вода зовсім, зовсім, зовсім не є холодна. Абсолютно. Ще завтра, чому я так сьогодні пішла сильно на море? Тому що ще завтра буде гарна погода. А вже післязавтра вже якийсь дощ і знову температура зміниться. Сьогодні в нас в тіні 24 градуси. На сонці набагато, набагато, набагато тепліше. Просто, просто, просто чарівна вода, чарівне море. Жовтень на вулиці. Це просто щастя. Треба скоріше, треба більше їздити на море. Але я на море буду їздити і хочу їздити, але деколи от хвиля, велика хвиля, і ти не можеш їхати, тому що як вітер і велика хвиля, це не добре. Це не добре, тому що тобі от в лице, в очі, вода брудна, це задоволення ти не получаєш, не получаєш ніякого задоволення, а так задоволення є. Це робочий день. А, <laughs> ну, я так якби після обіду працюю, а багато людей, субота-неділя, тут ще дуже багато людей. Я завжди субота-неділя зайнята. Зараз знову субота-неділя я їду в Фіренце, дорогенькі мої. Ми їдемо в Фіренце. Я їду з моїм компаньйоном. Йому треба туди в Фіренце їхати, і я з ним їду. І пізніше, не знаю, на вечерю, на обід ми там залишимося. На обід ні, бо в нього там, ну, збори такі, знаєте, до 5-ї години. Обід не буде, він мені вже сказав, тому що годинку він буде мати, півтора годинки він буде мати вільний на обід, а він не може далеко відходити, розслаблятися. Знаєте, вино пити, це все решту він не може. Так що, може, напевне, буде вечеря. Я так думаю. О, яка краса. Я не плаваю, дорогенькі мої. Я ось тут ходжу дуже сильно, отак скоро, скоро, скоро. Я зараз піду, телефон поставлю і йду отак, 2 кілометри туди, 2 назад. І руками дуже зарядку, ось так всяку зарядку роблю, ногами роблю зарядку. Дуже багато зарядки я роблю. Я не плаваю, мені то не потрібно. Ви зрозуміли? Так що йду зараз телефон поставлю і все. І починаю свою зарядку. Подивлюся, яка година, засвічу, щоб я хоча б 40 хвилин, бо як літом жара, то я вже взяла тут, щоб передягнутися. Треба вам якусь панораму трошки показати. Панораму. А тепло, ви знаєте, я як зайшла, прийшла, тут сонце так пече, пече конкретно так. Ну, ось така ситуація ось тут. Як добре мати море біля хати.
Ах. Це просто щастя. Я дуже часто про це не думаю, а треба думати трошки більше. Ось так, дорогенькі мої. Bellissima giornata. Це означає красивий день сьогодні. Шукає золото, бачите? Це моя mia roba.